Проблема безпритульних тварин в Коростені стоїть досить гостро. Місцеві мешканці звертають увагу влади на те, що собаки усюди – на дитячих майданчиках, під дверима магазинів, під під'їздами та на зупинках, в парках, на смітниках та просто вештаються вулицями міста. На жаль, не всі тварини мають бірки на вухах, що свідчить про те, що вони стерилізовані та чиповані, а отже не дадуть потомства. Проблема щодо збільшення кількості тварин в місті не нова. Та за останній рік ситуація значно погіршилась, говорить начальник комунально-виробничо-господарського підприємства Леонід Якубовський.
По нашим таким дуже приблизним підрахункам, у нас є біля 400 тварин, які вже не стерилізовані і не чіповані.
Один з головних факторів, який сприяє зростанню кількості бездомних тварин, це недбалість людей, які заводять домашніх улюбленців, а потім не приділяють їм належної уваги, коли тварина виростає і дає потомство. Часто цуциків викидають на вулицю, де вони стають безпритульними. Війна теж вплинула на збільшення тварин в місті. По вулицях бігають собаки, які ще вчора мали господарів.
На жаль, люди виїжджають і просто відв'язують, собаки бігають. Дуже, дуже, дуже багато, в основному домашніх.
Волонтери, які переймаються тваринами в місті, говорять, аби зменшити популяцію тварин, їх потрібно стерилізувати. Крім того, стерилізація сприяє зменшенню агресії у тварин.
Я вам скажу, може, комусь це не понравиться, може, комусь понравиться стерилізація. Тільки стерилізація. Без стерилізації це дуже, дуже буде плачевний випадок.
На жаль, у минулому році міській владі не вдалося знайти людей, які б взялися за відлов та стерилізацію тварин в місті.
В прошлому році ми так і не змогли знайти людей, які б займалися відловом і стерилізацією. Ми двічі проводили тендерні процедури, ніхто, на жаль, не прийшов. Тому є така проблема. Багато тих людей, які цим займалися, там були жінки, які повиїжджали, зараз знаходяться за кордоном. Ті люди, чоловіки служать в армії і нема кому займатися. Ми ось зараз об'явили знову. Будемо надіятися, що зараз у цьому році ми таки будемо мати те підприємство, яке візьметься за цю роботу.
Аби хоча якось вирішити ситуацію, допоки влада шукає тих, хто буде займатися зменшенням популяції тварин в місті, волонтери власними силами стерилізують собак.
Ми дали об'яву в соцсетях, щоб якось то позбирати гроші, хоч якесь кількість простерилізувати. Тому що це ті года, що ми стерилізували собак, і впустити цей рік, То це буде дуже плачевна ситуація.
Завдяки людям, які долучились до збору коштів на стерилізацію безпритульних собак, вдалося відловити 13 тварин та їх стерилізувати, говорить пані Лідія. Проте це капля в морі в порівнянні з тим, скільки ще тварин потрібно відловити. Станом на 1 березня з міського бюджету на стерилізацію тварин спрямовано 300 тисяч гривень. Головне – знайти виконавця робіт.
300 тисяч, але хочу сказати, що цих коштів недостатньо, тому що популяція тварин збільшилася. Вартість проведення стерилізації, зрозуміло, вартість препаратів, заробітна плата того, хто робить, зрозуміло, що вона збільшилася, збільшилося, на жаль, все. І якщо ми говоримо про оцих 400 тварин, то цього явно недостатньо. Але побачимо, як буде йти робота. Якщо ми знайдемо, буде той, хто буде цим займатися, і робота буде йти добре, то із моєї розмови з міським головою він пообіцяв, що якщо буде ким займатися, кошти в міському бюджеті знайдуть, добавлять, аби тільки було ким займатися.
Хто буде надавати послуги з регулювання чисельності безпритульних тварин в Коростенській громаді, ми обов'язково розкажемо та покажемо. Та це відбудеться тільки за умови, що хтось виграє тендер на надання даної послуги.